Всім привіт, мої дорогенькі! Давайте сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачний рецепт. Приготуємо печінку. Для цього рецепта я використаю курячу печінку. Ви можете використовувати, яку ви тільки любите. Знаєте, є така проблема, коли готуєш печінку, а вона віддає таку гірчинку. От якраз я вам сьогодні дам вирішення даної проблеми. Ну що, не смію вас затримувати. Давайте готувати. І для того, щоб наша печінка була дуже смачна і дуже соковита, нам потрібно її запанірувати в білій муці. Ну що, погнали. Беремо печінку і паніруємо з двох сторін у муці. Ось так викладаємо. Паніруємо печінку з двох сторін. Виставляємо її окремо на тарілку. На цьому етапі, коли ми паніруємо печінку, нам не потрібно ні сіль, ні перець, тому що нам потрібно її обсмажити з двох сторін по 2 хвилини до рум'яної скориночки. Так, ставимо нашу сковорідку, наливаємо сюди олії. У мене сковорідка йде антипригарна. Якщо у вас не антипригарна, то олії не жалійте, тому що мука може згоріти. Чекаємо, щоб розігрілася сковорідка з олією, і будемо обсмажувати. За той час, поки у нас розігрівається сковорідка, наріжемо грибочки. Я використовую шампіньончики. Ось так. Розрізаємо на дві частини і просто на 6 частинок. Ми гриби нарізаємо великими кусочками, бо тому що, якщо ви будете нарізати їх дуже дрібно, вони дуже сильно ужаряться і ви там не будете відчувати шампіньйонів. Тому ось такими кусочками буде якраз супер. На дві частинки ось так порізали. Раз, два. Раз, два. Все, готово. Сковорідка вже розгрілася. Відправляємо сюди печінку. Ось так виставляємо. Печінку ми обжарюємо по 2 хвилини з кожної сторони, бо якщо буде 3 хвилини, 4, вона вже буде пережарена, суха і абсолютно несмачна. Тепер ми додаємо чуть-чуть солі, додаємо трішки чорного перцю. І тепер нам потрібно накрити кришкою, нехай вона собі стоїть, зняти вогню, вона собі дійде за рахунок внутрішньої температури.
Накриваємо кришкою, виключаємо вогонь, забираємо з камфорки. Все, нехай за рахунок внутрішньої температури вона собі доходить. І за той час, поки наша печінка там собі відпочиває, насолоджується, ми наріжемо цибулю. Розрізаємо навпіл, відрізаємо попку і нарізаємо ось так. Просто вздовж ось такими полосочками. Так, забираємо нашу печінку вже. Хочу вам показати, яка вона в розрізі. Ось така має бути правильно приготовлена печінка. Ви можете бачити, яка вона соковита. Якщо ви її будете смажити по 4, по 3 хвилини з кожної сторони, вона буде суха і зовсім не смачна. Забираємо її на бік, тому що зараз нам треба буде обсмажити цибулю і шампіньйони окремо. За цей час, поки у нас печіночка тут собі відпочиває, тепер нам потрібно обжарити наші шампіньйони. Шампіньйони з цибулею ми разом жарити не будемо, будемо жарити окремо, тому що шампіньйони пускають дуже багато води. Не додаємо ні сіль, ні перець, це все ми додамо в кінці. Може виглядати, що шампіньйонів дуже багато, ну повірте, зараз пройде 5 хвилин і їх буде дуже мало. Коли ми закинули смажити шампіньйони, нам потрібно буквально десь 2 хвилини їх не перемішувати, для того, щоб зловилася така рум'яна скоринка. Коли вже наші шампіньйони досягнули такої легкої рум'яності, відправляємо сюди цибулю. Тепер, коли наша цибуля з шампіньйонами вже майже готова, ми можемо додати всі наші спеції. Додаємо сіль, додаємо паприку мелену, чуть-чуть. Ось так. І можемо трішки для кольору додати куркуми. І залишаємо ще буквально на одну хвилинку. Коли вже наша цибуля і шампіньйони повністю приготувалися, ми додаємо наші вершки. В мене 10% жирності, ви можете використовувати і 30% жирності, і які в кого будуть там в магазині чи вдома. Виливаємо сюди наші вершки.
І тепер це все гарно перемішуємо. Ви тільки гляньте, куркума, який надала дуже гарний колір. За рахунок того, що ми правильно обсмажили шампіньйони, вони навіть не втратили свою форму. А якщо б ми їх порізали дуже дрібно, їх зараз навіть тут і не видно було б. Тепер ми це залишаємо ще на 2 хвилини, щоб соус став густішим. Ну що ж, друзі, звичайно, не будемо ми їсти одну печінку. Для цього нам потрібен гарнір. Я використаю рис. Ви можете використовувати рис, можете використовувати картоплю, гречку. Це все вже абсолютно неважливо, як ви любите. Ну що, наша печінка готова, соус наш готовий. Давайте презентувати страву. Так, виставляємо нашу печінку на гарнір. Все, печінку на гарнір виставили. Тепер просто додаємо нашого, тільки гляньте, який класний колір, як він смачно виглядає. Це просто супер. І тепер зверху ось так соус ляп. Ось так, просто шикарно. Це просто шикарний рецепт. Просто. Ну що, ось така красота у нас вийшла. Знизу у нас приготовлений гарнір, печінка гарно, правильно обсмажена і зверху ось такий класний соус. Ну що, друзі, обов'язково готуйтеся по даному рецепту. Я дякую, хто додивився це відео до кінця. Дякую, що підписуєтеся на канал. Обов'язково, хто ще не підписаний, підписуйтесь, ставте даному відео лайк. Всіх вас люблю, до нових зустрічей. Пока!